У Дніпрі попрощалися з британською волонтеркою Тетяною Міллард, яка загинула 9 жовтня. Нагадаємо, у селі Гришине жінка, перебуваючи за кермом автомобіля, рухалася по греблі ставка та з'їхала у воду. Внаслідок аварії вона загинула на місці.
Група підводного розмінування було виявлено <clears throat> затонулий автомобіль при невідомих обставинах поблизу селища Гришина. Автомобіль був вилучений на прибережну смугу. Тіло людини також було вилучено та передано співробітникам поліції.
Згодом стало відомо, що за кермом затонулої автівки була уродженка міста Бахмут Тетяна Міллард, яка 14 років тому виїхала до Великої Британії. З початку повномасштабного вторгнення жінка повернулася до України та почала активно волонтерити. Минулого року вона пройшла курси з тактичної медицини та допомагала у зоні бойових дій.
Ми побачили автівки з лісу і приходили від неї повідомлення: "Помоліться за нас". Вона завжди була така натхненна і впевнена в собі. Вона просто говорила: "Мені це потрібно".
Відомо, що у день своєї загибелі Тетяна везла з Великої Британії автівку військовим. Родичі наголосили, за кермом жінка була 15 годин і через дамбу її повів навігатор.
Тетяна була дуже втомлена, її Range Rover розвернуло якимось чином, і вона потрапила у водойму.
Прощання із волонтеркою відбудеться також у Києві, а поховають Тетяну Міллард у Великій Британії.
This old but really good car, reliable 4x4, it's going to Ukraine soon in Thursday, and I'm driving alone.
Ця надійна автівка вирушає в Україну в найближчий четвер, і я керуватиму сама.
<laughs>